Львів часто називають музичною столицею. Стільки тут відбувається фестивалів, конкурсів, прем'єр, гастролей. Про ці мистецькі події слухайте у програмі «Львів музичний». Інтерв'ю у студії, записи просто із концертних залів. Думки музикознавців відкриють нові сторінки безмежного світу музики.
Не кожен може відверто, озираючись на прожите, сказати, що вийшов за межі усталеної реальності. Більше того, що володіє кодом на дверях, за якими безмір, позачасся і омріяна благодать. Гість Львова музичного у студії Львівського радіо – композитор, автор власної музичної мови та унікальної техніки компонування, пан Леонід Грабовський. Вітаю вас, пане Леоніде.
Доброго дня, пані Наталі.
І ще у нас є гість, це пан Володимир Грабовський, музикознавець, голова Дрогобицької організації Національної спілки композиторів. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Коли ми знайомились телефонічно, то було запитання у багатьох, чи ви не є родичами.
Це таке сакраментальне питання, що ми шукали наше спільне коріння, але і досить наполегливо шукали, прийшли до висновку, що на земній кулі всі люди брати.
І то досить наполегливо.
А часом бувають обставини, що нормальні товариські, близькі обставини людей, близьких за духом, може навіть важливіші, ніж родинні зв'язки.
Тобто спільний знаменник для вас – це є музика і композиторство. Пане Леоніде, у вас дуже непросте життя, але водночас дуже цікаве, якому може позаздрити будь-хто, і як молоді композитори, митці, і просто звичайні люди. Чи не було у вас такого остраху перед новим і новим поворотом у вашому житті, тому що їх було дуже багато?
Подібні повороти могли б бути в житті кожного. Я можу сказати, що якби я не став композитором, то, очевидно, був би істориком, бо з усіх предметів у школі моїй середній найбільше мене вабила історія. Крім того, звичайно, тоді ще це була якби приспана, бо не було ніяких умов ані перспектив розвивати це, мені ніхто це не розбудив. Здатність вивчати іноземні мови, вона потім розвинулася пізніше, коли повстала необхідність перекласти те чи інше з німецької мови, з французької, з польської і так далі. Це було стимулом. Але ж найголовніше це було це. І тому цікавість мене часто штовхала в такі ситуації, де треба було приймати якесь рішення і несподівані повороти долі.
Скажімо, потреба вийти за межі, так би сказати, того гетто, в якому ми всі перебували і в якому ми страшенно терпіли від інформаційного голоду або недоживлення, коли ми мріяли дістати якусь партитуру, яка ніколи не видавалася або не була ввезена до Радянського Союзу, або подивитися якусь картину, якусь репродукцію західного мистецтва, яке вважалося абсолютно ворожим радянській людині. Це все штовхало на якісь спроби, якісь такі експерименти, пошуки якихось ініціатив, часто дуже ризикованих, так само і з цим. Скажімо, от мій співучень, нині відомий диригент Ігор Блажков, який керував свій час Державним симфонічним оркестром України, виписав на свій страх і ризико багато літератури із західних видавництв, налагодив зв'язки з західними композиторами. Я, очевидно, наслідуючи його приклад, теж зав'язав стосунки із деякими західними діячами, списався з польськими композиторами. Очевидно, мало хто взагалі насмілився піти на те з наших колег з Києва чи з Львова, тому що головним чинником був страх, а що за це буде. Я якось про це не хотів думати, бо цікавість, жадоба знання переважала абсолютно все. І тому таким чином я навіть в радянських умовах трохи зміг так чи інакше поповнювати свої знання із західної культури, із західного мистецтва, зокрема і особливо музики. Через Польщу до нас йшло багато всякого. Коли про мене дізналися в Польщі, польське видавництво музичне почало насилати тонами всякі партитури, всілякі записи. І тому, може, в 60-х роках я і Блажков ми були одним з найбільш обізнаних в галузі сучасної польської тодішньої авангардової музики людей взагалі в Україні.
Колись, переслухавши концерто Містеріозу, модерний класик польської і світової музики Вітольд Лютославський похвалив цю справді неповторну музику, додавши, що це вражає, бо, цитую, «дуже важко композиторові в сучасних часах бути оригінальним».
В контексті київського авангарду Леонід Грабовський був не тільки одним з найсамобутніших талантів, а й найсумліннішим серед своїх колег дослідником теорії музики. Урешті, саме із глибокого знання й осмислення еволюції західної музичної культури у своєрідному прогресі від імітаційної поліфонії середньовіччя аж до ускладнених модерністичних форм ХХ віку викристалізувався творчий метод Леоніда Грабовського, базований на системі складних математичних обрахунків, що організовують вибраний музичний матеріал у згідності з витвореним Леонідом Грабовським алгоритмом. І у 60-ті роки вам було десь 25 років, і ви вже тоді зажили слави апостола українського авангарду, будучи одним з представників композиторської групи «Київський авангард».
Так сталося, що от найбільш інформовані люди тоді були я і Блажко. Ну, завдяки мені коло наших співучнів теж дістало певні відомості про це. Я переклав в свій час один з найбільш, так би сказати, радикальних підручників сучасної композиторської техніки для нашого вжитку.
Ви згадували про потяг до знань мов. Багато вашої музики написано на поезію іноземних поетів, і при перекладі дуже важливо не порушити авторську музику самої поезії, яка закладена тією мовою, і завдання композитора не порушити.
Ну, принаймні, коли я забирався до писання якихось вокальних творів на ті чи інші тексти, то, очевидно, я теж дуже зважав і на зміст, і інструментовку поезії. Більше того скажу, в свій час, коли не було особливої можливості займатися композицією музики, я звернувся тоді до художнього перекладу і почав перекладати одну з поем Райнера Марія Рільке з німецької мови. І потім він був опублікований в журналі «Всесвіт», але, звичайно, для перекладу мені було потрібно багато консультацій. Я консультувався з нашими провідними перекладачами, навіть з такими, як Микола Бажан, як Микола Лукаш, як Григорій Кочур, як недавно померлий філософ, поет і фантастичний теоретик, педагог Валерій Куринський. Всі якось допомогли мені, всі якось прояснювали моє бачення поезії Рільке. І з другого боку, я дуже був чутливий до інструментовки, і не тільки до змісту, а от до інструментовки, до ритму.
В цьому відношенні я трохи розходився в опініях з нашим видатним поетом, героєм України Василем Стусом, для якого фонетика була не стільки значуща, скільки мовні особливості, метафори, система, яка не заторкувала, власне, звукової палітри вірша. Ми, композитори, в нас більш гостро розвинений слух, це абсолютно природньо. Так що завжди інструментовка вірша для мене теж мала значення.
Ваш дипломний твір «Чотири українські пісні» для хору і оркестру пройшов непоміченим і залишився для нас як факт українськості в ті часи.
В Україні він офіційно тоді жодного разу не прозвучав. Перше виконання відбулося в рамках консерваторського концерту відбірково, але там публіки фактично не було, крім студентів, він не пропагувався, білетів не продавали, ніхто про це не знав. А запис відбувся тоді у Львові під орудою Ісака Пайна і Львівського симфонічного оркестру і капели Трембіта. Але теж він ніде не пропагувався, не звучав і публіки там не було. Це було закрите студійне виконання. Словом, така доля моїх чотирьох українських пісень. А тепер лише в 2010 році тут у Львові в одному з концертів В рамках контрастів відбулося це виконання перший раз публічне на території України. Це 10-й рік.
Тобто Львів музичний і Леонід Грабовський впродовж багатьох років є поряд. Пане Володимире, ви як голова Дрогобицької організації Національної спілки композиторів, як ви дотичні до творчості пана Леоніда і сьогодні ви супроводжуєте його у Львові?
Леонід Грабовський, ми з ним познайомилися в 70-х роках. І відразу знайшли спільну мову, спільні теми, спільні бачення. Наші батьки дістали великий удар від соціалістичної системи, бо зазнали репресій і смертей. Це нас також об'єднує. Далі я хочу додати, що потім якісь пішли з мого боку організаторські імпульси. Ну і один з перших чи перший авторський концерт Леоніда Грабовського відбувся у Дрогобичі. Щось нам вдалося, щось ні. Але це була справді подія, бо вже Леонід Грабовський на той час отримував удари, неувагу, переслідування, що спонукало його виїзду з Києва, улюбленого, рідного і надалі. Сполучені Штати Америки.
Пан Леонід підказує, що це таки був перший концерт.
Дійсно, це був перший в моєму житті авторський концерт. Мені належить честь вперше бути представленим публіці широкій завдяки Володимирові Грабовському, можна так сказати.
Я би хотів ще додати до тих питань, пані Наталю, що оцей такий екскурс всесвітній, можна сказати, ці подорожі, мандрівки і пошук свободи і незалежності внутрішньої, очевидно, не тільки фізично, десь покинути межі батьківщини, і це у Леоніда Грабовського. І це спонукало його розширенню безмежному його мовних ареалів, світових мов. І тому музика це знаходить. Далі він знавець усіх технік. Ну, чому б не сказати, що склав українсько-англійський словник. Це композитор міг би цього не робити. Ну, це правда, це правда. І тому наші контакти завжди знаходяться в якомусь такому пошуку якихось ще позамузичних уявлень. Не тільки музика, не тільки композиція, не тільки сучасні музичні техніки, в тому числі найсучасніші технології музичні, які Леонід Грабовський знає, певно, найкраще не тільки в Україні, а серед багатьох композиторів світу.
Які заходи відбуваються в часі вашого побуту у Львові?
Ми мали, значить, зустріч зі студентами Національної Львівської академії музики, де я розповідав про деталі моєї композиційної системи в загальних рисах і про деякі течії сучасної електронічної і комп'ютерної музики, характер тієї творчості комп'ютерної електронічної, яка зараз, значить, розвивається в світі, тому що мені вдалося побувати на двох фестивалях міжнародних комп'ютерної музики, що відбулися в Нью-Йорку в 14-му і 15-му роках.
І ви є почесним професором нашої Львівської національної музичної академії імені Лисенка.
Так, я мав честь бути обраним в число почесних професорів Львівської музичної академії, і для мене це надзвичайно приємно.
І ще у вас була зустріч в нашому Українському католицькому університеті.
Відбулася така зустріч в не дуже широкому колі, круглий стіл, відбувся обмін думок, що робиться з музикою взагалі в ХХ і ХХІ сторіччі.
Зокрема, української діаспори музичної Америки, Європи.
Питання української діаспори дуже цікавились, бо в Інституті літургійних наук колосальна бібліотека є і архіви видатних українських діячів Мирослава Антоновича, Ігоря Соневицького і Крістіана Вольфа. Це безцінний дарунок цих людей для бібліотеки, для пізнання світу музики.
Ви є автором музики у фільмі «І мріяти, і жити», «Вечір на Івана Купала», це співпраця з режисером Юрієм Іллєнком, «Криниця для спраглих». І у вас десь до 11 художніх фільмів, так, робота, і ще ряду науково-популярних фільмів. Як ви прийшли в кіно?
Вся робота моя на кіностудії Довженка не могла б бути такою різноманітною і такою тривалою, якщо б не спеціальна Захисна роля, яку відігравав тодішній директор кіностудії, чоловік Ліни Костенко Василь Васильович Цвіркунов. Ну, очевидно, що його прізвище було русифіковане, насправді він Цвіркун, як я думаю, всі тут погодяться. Ну і фактично ми йому всі, київські композитори, зобов'язані тим, що він нас, молодь, захищав від всяких нападок, від заборон, від вимог відсторонити нас і так далі, і так далі. І як подяка йому посмертна, зроблено було потім великий фільм, в якому використано музику нас багатьох, як супровід до того документального фільму про Василя Васильовича Цвіркунова.
Пане Леоніде, які у вас плани на майбутнє? Я думаю, що їх ще більше.
Я відчуваю, що я не написав ще навіть і чвертки того, що я мав написати. От тепер, я думаю, має початися, якщо пошлють мені вищі сили ще якісь роки життя в цьому вимірі, то я думаю, що можна буде реалізувати багато того, що роками чекало на цю реалізацію.
Дякую гостям Володимиру Грабовському, музикознавцю, голові Дрогобицької організації Національної спілки композиторів, і панові Леонідові Грабовському, лауреату премії імені Бориса Лятошинського, композитору, професору, людині великої віри і наснаги. І нагадую, що з вами була програма «Львів музичний», автор і ведуча Наталка Криничанка, за режисерським пультом Любов Назаркевич.